Аріна почала займатися в центрі туризму лише п'ять місяців тому, але вже має успіхи. До цього дівчина велосипедами взагалі не цікавилась. Розповідає, підготовка до чемпіонату стартувала з літа. А от про те, що поїде представляти Запоріжжя на змаганнях, дізналася лише на минулому тижні.
Думаю, та раз зовуть, приїду. Приїхала, потім мені вже зайшло. Ну і катаюся так вже майже п'ять місяців. Все життя, може, і буду катати.
Разом з Аріною представляти Запоріжжя на змагання шістдесяти вихованців центру поїдуть ще п'ять юних спортсменів, а саме чотири хлопці та ще одна дівчина. Тренування команди з велотуризму, як і інших вихованців центру, відбувається на спеціально облаштованому майданчику. Інструктори імітують перешкоди, максимально подібні до тих, що будуть на чемпіонаті, аби відточити реакцію і навички вихованців.
По-перше, ти йдеш завантажений, велосипед завантажений. А як ти вмієш керувати своїм велосипедом в різних умовах, тим більше в тебе досвіду набирається. І це, це все на те, на надбання досвіду, проходження для походів, походного досвіду. Ми не переслідуємо того, щоб була швидкість. Повинна бути точність, і швидкість при цьому теж повинна присутня бути. Це більше гірські велосипеди.
Раніше було два Кубки України і раз на два роки проводили чемпіонат з велотуризму. Нині ж у зв'язку з безпековою ситуацією кількість турнірів зменшили. Зараз проводять лише або кубок, або чемпіонат. У дві тисячі двадцять першому та двадцять другому роках запорізькі представники велотуризму стали третіми та четвертими відповідно. Втім, тренери кажуть, яке місце посяде команда, не так важливо, адже навіть участь у змаганнях – це вже досягнення.
Ми готуємось. Як буде, як вони зможуть настроїтись, бо багато з них, не багато, всі будуть перший раз приймати участь, а ви розумієте, в змаганнях це витримка дитини, наскільки вона готова психологічно, технічно ми її готуємо, а наскільки вона буде готова психологічно пройти всю, всю дистанцію як треба. Тим паче, що їх багато дистанцій, і настроюватись треба. Це залежить багато від особистості.
Чемпіонат України з велотуризму відбудеться у жовтні на Львівщині, а до цього моменту запорізькі спортсмени будуть і надалі відпрацьовувати швидкість та точність проходження кожної дисципліни. Вадим Сорвін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.